Ну, мені здається, що багато людей не хочуть мобілізуватися, багато людей намагаються втекти, багато людей пропагують відмову від мобілізації. Ну, і я їх розумію, бо ти вже казав вище про те, що є проблема з військовим іноді нашим керівництвом, з цими радянськими офіцерами, ну і багато інших проблем. Чи ти вбачаєш в нас, як суспільство, ресурси пручатися достатньо довго ще?
Я так, ресурс є.
А аргументуй, звідки ця впевненість в тебе?
Ну, я тут живу, я займаюсь так чи інакше соціальною діяльністю, і от зараз іду, долучаюсь до армії, хоча, ну, міг би нормально себе почувати і без цього. Питання в якості державного управління і армійського управління. У нас є купа військових в тилу, величезна кількість. Тобто питання ротації – це до командування, чого вони в тилу. У нас купа народу тут, вони не хочуть воювати, я їх розумію. Бо, ну, запит на справедливість, який насправді завжди був у нас і є, він не виконаний. І коли чинна влада там бронює держапарат від мобілізації, і коли не працюючі суди, це все дуже демотивує. Що стосується кордонів, не знаю, я б відкрив би кордони, чесно. Я вважаю, що ми не можемо бути умовною Північною Кореєю і сидіти з закритими кордонами – це, ну, якось неправильно. Єдине, що для кого я б запровадив би заборону для перетинання кордону, це якраз для працівників державної служби і силових структур, бо вони давали присягу і все таке. А якщо брати суспільство взагалі, то, ну, так от подивитись, найбільш хто втомився, це зазвичай ті, хто не сильно то й приймають участі. І я скажу банальщину, але наша влада – це зріз суспільства також. І армія теж, де всі хочуть виїхати за рахунок когось іншого. І от більш за всіх там не знаю, там, ватників. Я починаю не любити цих наших всепропальщиків, коли там відкриваєш фейсбучик і там погана влада, там все таке, там хай депутати йдуть, воюють. Я згоден, вона погана, депутати мають воювати. Питання, що конкретно ти зробив для цього, що ти зробив, щоб це змінити?
Да.
От конкретно. Якщо ти, ну, громадський активіст, там, військовий, волонтер, лікар, який, це, ну, якась відповідь. Якщо ти просто сидиш і строчиш ці коментарі, що от там військові прийдуть, порядок наведуть, тобто що треба нам вивести цю війну, поки ви тут сидите на дивані, а потім ще приходите і далі щось робити, ну, народ, ви як взагалі притомні? І таких половина.
Це ще добре, що ти кажеш половина. На мою думку, нічого не змінюється взагалі в цьому плані. Тобто, як було 10% максимум людей, які...
Ти мене вбиваєш, думаєш, 10.
Я песиміст от саме в цьому. Ну, добре, 15, може за час війни зросло, ця кількість зросла людей, які готові брати на себе відповідальність. Тобто, захищаючи державу, це ж люди, які беруть на себе відповідальність.
Я думаю, чверть.
Мені здається,
По моєму відчуттю.
це класно, що в тебе такі оптимістичні думки, а мені здається, що 25% ну, ніяк не може бути. Ну, мені так здається, що більшість людей все ж таки, переважна більшість, сподівається, що хтось за них вирішить все.
Да.
І якщо навіть, не дай Боже, щоб сталося, да, погано, ну, все одно сподівалися, що, ну, буде нова влада, окупаційна, ну, ми якось прилаштуємось. В них є зараз образа на те, що відбувається, бо путінські ракети не обирають, вони не тільки активних проукраїнців вбивають, а активних проросійстів так само. Тому такий певний момент виховання є в цьому плані, хоча це дуже цинічно виглядає таке виховання, це слово. Але мені здається, да, перевиховуються багато проросійстів, але в загальному сенсі, в загальному розумінні, все ж таки більшість людей сподівається, що їм не доведеться нічого робити для того, щоб втримати державу.
Ну, вони не хочуть того, що це енергія, зусилля. Треба підняти п'яту точку з дивану і щось робити. Причому ніяких гарантій, що у тебе щось вийде. І, ну, я розумію ці думки, але окей, які у нас є варіанти? Бо ті, хто кажуть, ну давайте домовлятися, ну, по-перше, з ким домовлятися? Ну, то нас просто тупо хочуть вбити. По-друге, Ну, уявімо на секунду, не дай Боже, ми програли. Що було в Луганську, Донецьку от, з чоловічим населенням? Скільки там народу мобілізували? Так, когось не мобілізували, хтось відсидівся. Але, по-перше, ще не вечір. По-друге, ну ви готові ризикнути собою? Там же ж не буде вже такого, що там відосик запилити, там в ютубчик залити, там яке погане ТЦК. Ну, хоча нема диму без вогню, там достатньо питань. Але чи готові ви ризикнути і отак от поставити на кон своє життя, що раптом вас, не дай Боже, будуть мобілізувати тільки вже в іншу армію? А росіяни, якщо їм не дати по зубах, вони полізуть далі, вони полізуть. Відкрити там ці безумні ідеї інтернаціоналу, там же ж вся Європа апетит. Ну або то, що вони озвучили, це страни Варшавського блоку.